Всім здоров'я бажаю. Дивіться, краєвид неймовірний. Але такі краєвиди по всій Італії неймовірні є. Шаг вліво, шаг вправо, тут скрізь гори. Оцей будинок заради цього краєвиду ніхто не купить. Вони в серпні місяці мають три неділі відпустки. І вони мають змогу поїздити по світу, подивитися. Сюди ніхто не приїде вже ні на яку дачу. Тим паче, тільки що я там таку змію бачила огромну, що мені аж моторошно. І я хочу сказати, що чекає такі будинки. От мені здається, вони ще сюди на літо приїздили. Була в них менша дівчинка. Зараз дівчинка підросла, звичайно, хоче побачити світ, друзів, а не сидіти з батьками їхніх там три неділі в серпні. Тому цей будинок виставили на продаж, навіть не здавати. Земля тут чи їхня, чи не їхня, вона тут вся в пагорбах, тут її не обробиш, а землю, щоб обробити, треба мати здоров'я. Земля тут е, вся переміщена щебнем. Так що, якщо його хтось і купить, то тільки якийсь біженець для прописки, і то не факт. Е, я дивилася, є зараз українці, які купують в Україні будинки, ремонтують, намагаються жити, землю обробляти, парники садити. Тут такого немає. Ніяку землю вони не обробляють, хазяйство ніяке не тримають. Ваші запитання мене спонукали на таку розмову, на таку тему, от що тримають, яке хазяйство, город, що садять італійці. Оскільки я живу в італійському селі, в самому настоящому, це тут це дорога від районного центру до районного центру, якби навіть стара дорога, це історична дорога, стара дорога, яка з'єднує одну сторону Італії з іншою стороною Італії. Тут саме Базиліката, а там, якщо їхати, то буде Калабрія. І якби Мар Іоніко з'єднує з Мар Терену. І, а з моєї вулички, так взагалі в горах, і там взагалі справжнє село, будинок від будинку, там десять хвилин пішки. І Там в нас вони ще щось садять, тому що є участки землі, на яких є ручі з водою, вони собі проводять воду і щось садять, тому що все треба поливати. Е, дуже жарко. Земля, щебінь перемішаний із щебнем. І я, ми саджаємо там на невеличкому клаптику, ми саджаємо собі помідори, кабачки, квасолю, огірок. Все компактно дуже і дуже-дуже трошки, тому що є вода. Якщо поливати водою з комуни, яку, за яку потрібно платити, то це дуже невигідно. Плюс ще в мене в свекра є трактор, то він це все переоре, перемеле. Тому це якось обробляється. Ну, ще садимо картоплю. Вони садять картоплю по старій звичці, тому що вони хліб пекли з картоплею. Зараз вже хліб ніхто не пече, тому що ти напікаєш хліба на цілий місяць, потім його треба розморожувати, їсти, а хочеться свіженьке. Так що, ну, це ми садимо. Ну, там іще подруга свекрухи, якій п'ятдесят три роки, теж там садить, ще по чуть-чуть. Землею, землею тут займаються мужики, грядками займаються мужики, сапають мужики. Жінки лише поливають і собирають врожай. Для мене це теж було дивно, тому що ми на тих городах вбивалися, я сама з України, із села під Києвом шістдесят кілометрів. Оглядаю скрізь, тому що змії вилазять грітися. А, і якось так. І от, здавалось би, е, село, що вони тримають? Три роки тому свекри ще тримали поросят. Вони їх купують десь <clears throat> під кінець літа. І взимку після Нового року вони вже їх колють і роблять вже ці свої салямі, прошуто. Але останні три роки вже ніхто нікого не тримає. Свиней можна тримати, тобі за них нічого не буде, але по закону не можна. Але ти їх тримаєш якби ж закрите, ніхто не бачить, на це закривають очі. І то в минулому році їх налякали, от хто тримав там, е, дуже рідко, вже ніхто не тримає. Е, у мене там подруга ж, якій п'ятдесят три роки, вона тримала завжди двох, одне собі, одне на продаж. Якби, щоб е, забрати ту суму, яку потратив.
Поросята коштують, напевно, одне буде двісті п'ятдесят євро. Таке невеличке, що треба ще годувати і годувати. Вигодовують вони їх дуже швидко, тому що спочатку ж годують сухим кормом і водою, щоб розбити желудок, а потім вже щось варене, якщо є. Якщо нема, то це весь корм треба купити. Потім кози, ну, можна тримати п'ять-шість кіз. Теж їм огородити, пастбище, на вулицю можна, щоб ходили. Вони їх не доять, просто для розмноження і для того, щоб їх з'їсти на Пасху. А от по традиції вони їдять баранину, коз на Пасху. Тримати теля вже дуже заборонено. І це ти його будеш тримати прямо в сараї, щоб ніхто не бачив. <laughs> Бо сусіди тут друзі, а тут уже не друзі. А, і телят ти тримати не будеш. Тому що в нас дуже класно, в нас і взимку зелене, і весною зелене. Собі вигнав, припнув, і теля м'ясо вигодовано на траві, це рахується якби саме еко. Звичайно, глютен і у м'ясі є, тому що е, це м'ясо <laughs> вирощують на зерні, та ще й модифіційному землі, зерні, щоб воно краще росло. Про корову так взагалі мови не може бути. Ну, Моніка попиталась, подруга моя, тримати козу. Ця коза завагітніла аж там щось п'ятьма чи шістьма козенятами. Як тільки почула, що вагітна, перестала відразу доїти. Ну, це теж хазяйство не так просто. Вона в родах, в схватках, при викидиші чи що, вона померла, та коза. Ветеринар у нас дорого коштує. Ну, йдемо далі. Що вони садять? Нічого не садять. Молодь старається на роботу ходити або за дітьми ухажувати. Плюс ще ми в такій зоні, і взагалі вся Італія, це для дитини треба, щоб була бабушка, дідушка, мама або папа завжди на підхваті, якісь гуртки завести, привезти, ніхто ніде сам не ходить. Ну, якщо ти в районному центрі, то може десь хтось сам і пішов. А так що городи теж не садять, а, і нема такого, навіть в селі. Щоб тримати хазяйство, треба оформляти фермерство.
Так, в них дають дотації, тому що в нас оце майже кожну суботу приїжджає мужчина, в нього там і корови, і кози, змішано якось це все. То він сири робить і він робить рікотту. Це все він сам збуває, возить на свої точки, по людях возить і дотацію їм платять, але дотацію їм платять не наперед, допустим, сезону, а вже після, після, що ти там витратив, не знаю, як вони це рахують. А, ну, просто ще є робота, просто, просто що ти звик сам на себе, але ви уявіть, що таке хазяйство. Краще піти на дядю одробити, ніж про своє хазяйство дбати. Так що в них нема такого, як в Україні. У нас ще, там, де я з України, то по одній корівці для себе можна тримати, ще щось і продати. Тут такого нема. І що відбувається з такими будинками в Італії? Такі будинки, якщо їх не продадуть, я бачу скрізь, продається, продається. По-перше, налог на будинок платиться, але в них якось оце одним рахунком налог на будинок, і дивлячись, який по величині будинок, стільки ти й платиш за сміття. Живеш ти там, не живеш, це якось общий рахунок. За землю вони налог не платять, тому що в мене ж у свекра ці гектари землі, гектари лісу. Він не платить, ну хай пенсіонер, але він зараз це все дітям поодписував, то за землю ніхто не платить. Так що якось так, а за будинок так, треба платити. Якщо ти не платиш, його арештовують, запечатують, і ти не маєш права туди попасти. Вони такі будинки, от мені теж цікаво за цей будинок, не продасться він. І такий будинок просто, щоб він тобі не муляв, вони їх, його, їх розбирають. Просто розбирають, все, вичищають місце, якби земля за тобою числиться, а далі що не ясно. Тому що в нас по нашій вулиці, от в нашому селі, це одна сплошна вулиця і біля дороги хати, то будинки розбирали. Розбирали будинки, залишається там якась земелька, може, якщо ти поруч живеш, то хочуть обробляють, хочуть не обробляють. Але в основному ніхто не париться, тому що якщо нема своєї води, те, що ти полєш, заплатиш за воду, ти самі помідори ти купиш і зробиш соус. Так, вони ящиками помідори закупляють, роблять соус і потім вже ж тим соусом заправляють вермишель. Якось так. Така тема хазяйства і будинки Італії.
Е, чим Базиліката славиться? Ну, є свої фермери, є якісь сири, вони їх вивозять теж на ярмарки, оці на базари вони їх вивозять. В основному так. А в мене ж Франческо трохи поїздив по Італії, то ближче до Рима він в минулому році місяця два, напевно, їздив. І кожен раз, як їхав, привозив цю моцареллу ді буфало. Із бичків чи що. А, спеціальні корови там із, не знаю, двома цицьками чи що, не буду брехати. Але після тієї моцарелли, оце, що тут привозять, навіть написано буфало, ще щось. Ні-ні-ні, то вже не то пальто. Я вже не можу її їсти після тої смакоти, що він возив. Потім так само десь їздив, цибулю десь вирощують, баклажани, ну це все фермерство, це все ферми. Так, щоб взяти й одному щось, ні. Ну, у нас олію оливкову один привозить з Калабрії. У нього оливкова ферма своя. І він цим займається вже багато років. То він теж е, сам розвозить, ну, бутилки в магазини, не знаю. Він намагається збувати сам людям. То якось так. І я ж кажу, овочі, фрукти, це все теж фермери. В кого виноградники, хто виноград вирощує, вони знають, куди вони вже тут будуть. А так окремо люди особо не це. У нас є виноградник на вино, то там це вже окрема <laughs> історія буде про виногради, про те вино е, треба дуже-дуже обробляти.